Добрий день, друзі! Сьогодні поговоримо про статус біженця в Коста-Ріці, що він дає, якщо ви, звичайно, його отримаєте. Так от, статус біженця в Коста-Ріці, так же, як і період очікування статусу біженця, вам ніяких пільг, соціальних виплат не дає, на жаль. Бо Коста-Ріка, скажімо так, небагата країна, і в неї немає спеціальних коштів якихось для цих людей, а міжнародні фонди їй не допомагають, на жаль. Що я чула від тих людей, які в цьому статусі або очікують? Єдиний, хто щось отримав, це була страховка медицинська, і вона була не від держави Коста-Ріка, а від спеціального фонду для людей ел ге бе те і. Ці люди можуть звертатися у такі фонди, які їм допомагають, і отримати таку страховку. І оце все. По інформації, яка дається, пишуть, що якісь вразливі прошарки населення, якщо ви доказуєте, що ви дуже, дуже потребуєте якоїсь допомоги, може тоді е, вам щось там нададуть. Знову ж таки, це буде не грошове пособіє на проживання, чи там на їжу, чи на житло. Це буде лише, можливо, медицинська страховка і все. А всі остальні люди, хто подається на цей статус або вже отримав, повинні е, оформлювати медицинську страховку самостійно, добровільно. Також е, ці люди мають право на е, роботу в Коста-Ріці, або у наймі, або відкривати свій е, особистий бізнес. Оце і все. <clears throat> Ніякі також пенсійні виплати люди теж не мають, або по інвалідності. У процентному відношенні десь дев'яносто процентів людей, які в Коста-Ріці подають запити на біженство, це жителі Нікарагуа. Ця країна знаходиться на північ від Коста-Ріки, сусідня країна. У неї дуже часто якісь негаразди політичні, і також економічно вона дуже бідна країна, тому люди тікають звідтіля до Коста-Ріки. В Коста-Ріці їм е, доволі простіше знайти роботу, і зарплати тут е, щонайменше у п'ять разів вище, ніж у Нікарагуа. Відповідно, там і ціни нижчі, звичайно, на їжу та продукти, але не в такому співвідношенні. Тому багато нікарагуанців сюди приїжджають, е, працюють та відсилають гроші своїм родинам у свою країну. А також вони, звичайно, намагаються перевести сюди свою родину та якось тут закріпитися. Е, тому і менший, дуже маленький відсоток – це громадяни інших країн. Е, як ще можна отримати статус біженця? Це можливо звернутися до е, компаній, які влаштовують людей на роботу, бо є така програма для компаній, їм дають якісь пільги по налогам, якщо вони трудоустраюють е, е, іноземців у Коста-Ріці. Але майте на увазі, що це компанії сільськогосподарські, це робота на плантаціях зазвичай, кофе, ой, кава, там банани, ананаси збирати. Це дуже-дуже важка праця. Звісно, на плантаціях, окрім нікарагуанців та, ну, скажімо так, найбідніших людей з інших країн, ніхто, звичайно, не хоче працювати. І зарплата там дуже низька. Умови проживання дуже складні. Люди живуть в якихось там бараках, сараях, сплять на, на полу, на матрасах. Звичайно, сім'ю ви не привезете. Це в основному чоловіки. І е, якщо ви якийсь, якийсь там дуже великий спеціаліст, ви можете звернутися у компанії за вашим фахом. Може, в Коста-Ріці це потребується, і компанії зможуть вам зробити вид на проживання по роботі. І тоді вам не потрібен буде, не потрібно оформлювати статус біженця. Це як варіант. Тому е, майте це на увазі. Але таких е, не дуже багато, е, скажімо так, випадків, щоб у Коста-Ріці можна було е, е, залишитися по роботі чи якось устраюватися по роботі. Це у більш великих країнах, можливо, там США, Мексика, може Бразилія, може Колумбія е, чи Аргентина, не знаю, ці південні країни, а США так, Канада, це більш можливо.
Але якщо ви хочете жити саме в Коста-Ріці, то е, вам би е, шукати якихось інших приводів для е, отримання легального проживання. Бо статус біженця вам е, тут, е, крім права на роботу, ну, і легального проживання, скажімо так, більш нічого не дає, але може і вам цього достатньо. І е, тому, будь ласка, приїжджайте до Коста-Ріки. Будемо раді вас бачити. Ми будуємо в Коста-Ріці житло, комерційне приміщення, все що завгодно. Тут у нас дуже часто люди е, встраюють свій бізнес в сфері туризму, будують якісь гостинні будиночки чи готелі невеличкі, а може великі, у кого які можливості фінансові. І тому е, ми допомагаємо, допомагаємо знайти землю, правильно вибрати, купити, е, оформити всі документи на будівництво, зробити проєкт та побудувати під ключ. Тому приїжджайте, звертайтеся. Ось така інформація. Якщо будуть якісь зміни, я, звичайно, буду доповідати. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!